Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор. Він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що Баухаус і що там у нас там ще Хорнбах, да, здається? От, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, я ну, качаю, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, блін, а 30, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Та чека, подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один отакий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Хоп, все, викрутило, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, закручую. Тобто тут навіть отметочка є, 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, но не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо, ну, колесо ж спущено. Все, і ну скільки? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типу по-британськи. Все, стоїм, ждем. Так, дивіться, накачав я 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо.